Тому ми, панове, зараз знаходимося в фазі найвищої кризи влади з 91-го року. Це не є нічого дивного, втім, тому що ми йшли до цього 24 роки. З часу проголошення незалежності у нас змінилося 4 президенти, зараз маємо 5-го. І кожен президент мав би вносити певну лепту в розвиток держави. На жаль, з 91-го року ми вдосконалювали, якщо так можна назвати в лапках, радянську систему влади. Писали під неї закони, формували, його навіть складно назвати, політичну систему. Скорше всього, ми зараз живемо в часі кланово-феодально-більшовицького капіталістичного суспільства. Це є моя така характеристика. От, бо по-іншому я це не можу назвати. От, розвиток громадянського суспільства, про яке весь час говорили, він, власне, залишався тільки на етапі політичних гасел і якихось закликів. От. Формування політичної еліти, так званої, теж відбувалося тільки за рахунок перерозподілу або бюджету, або тих ресурсів, які мали місце в державі, і розподілялися вони чисто за клановими ознаками і серед тих людей, які були наближені до влади. Сьогодні ми відчуваємо дуже гостру проблематику фаховості політичного естеблішменту. Ми зараз бачимо, що відбувається у Верховній Раді, який рівень, в тому числі і політиків. От. На жаль, навіть дійшли до того, що не можемо в себе самостійно нічого зробити, а запрошуємо фахівців Заходу. Зараз основним питанням є обрання голови антикорупційного комітету. Моя думка є така, що найкращим би виходом було взяти теж фахівця, але не українця. На це є кілька таких бачень. Найперше, якщо ми будемо розглядати на цю посаду або знайдуть кандидатуру громадянина України, то я вам скажу, що це є потенційний кандидат на крісло президента. А політичному естеблішменту на сьогоднішній день це є абсолютно невигідно. Одною з таких кандидатур міг би стати колишній президент Грузії пан Саакашвілі. Він, до речі, подав свою кандидатуру. Я, як просто громадянин, не як очільник навіть міста сьогодні, можу говорити про те, що я цю кандидатуру теж підтримую. Тобто ми зараз знаходимося в часі війни, справжньої війни, і ми зараз навіть бачимо, що світові лідери не в стані впливати на цю ситуацію. Просто не в стані. Якщо ви спостерігаєте за висловлюваннями світових лідерів, то, зокрема, президент Франції сказав, що він за останніх там кілька років не мав зустрічі З більш цинічною людиною, ніж президент Росії. І це теж говорить про характеристики, так би мовити, лідерів світового рівня. Я думаю, що президент Росії, на мою думку, грає ва-банк, максимально провокуючи ситуацію військовим протистоянням і розуміючи, що сьогодні Росія не має достатньо ресурсу і сил поставити Україну на коліна. Але він буде все робити для того, щоб військове протистояння максимально загострювати на сході. Тому ми маємо бути свідомі, панове, того, що ми живемо в часі війни, і наше з вами бачення це максимально все треба робити для того, щоб Україна в цьому військовому протистоянні перемогла. Цього року ми теж будемо мати вибори до місцевих рад, це є теж один із способів перезавантаження суспільства в плані бачення тих політичних процесів, які відбуваються. Ми маємо бути готові, в тому числі і до якихось таких протистоянь. Вони теж є абсолютно об'єктивними, тому що люди сьогодні не задоволені з того стану справ, які є в суспільстві. Люди бідніють, люди стали знедоленими, їх постійно дурять. На жаль, теж за 24 роки людей відучили слухати правду, і цю правду їм говорили тільки по відношенню до того, що ви чекайте на вибори, і після виборів вам буде краще. 2015 рік він буде непростий для курорту. Сьогодні ми вже відчуваємо те, що, напевно, буде непростим і курортний сезон на протязі цілого року. Очікуємо певний спад кількості відпочивальників, але сьогодні завдання наше з вами боротися навіть за того відпочивальника, який сьогодні ще залишився в Україні. Економічна ситуація не сприяє кількості зростання, це теж треба зрозуміти. Ми втратили фактично відпочивальника зі Сходу, тобто російський ринок, і це з чисто об'єктивних причин. Що би ми сьогодні не робили, до нас не поїде відпочивальник з Росії. Я думаю, що це питання навіть не одного десятка років. Минулого тижня також відбулася нарада за участю представників Дрогобицького, Трускавецького водоканалів і секретаря Дрогобицької міської ради, виконувача обов'язків міського голови в обласній державній адміністрації у Львові на предмет проблем водопостачання і розрахунків за електричну енергію. Сьогодні ви знаєте, що ця проблематика стоїть дуже гостро, оскільки в червні місяці Національна комісія, яка зараз ліквідована, прийняла рішення про встановлення тарифів для Трускавця Дрогобицькому водоканалу. І це рішення дуже негативно вплинуло на формування тарифів Трускавці, тому що за ним ми мали би для категорії споживачів інші, тобто це юридичні особи, суб'єкти господарювання, встановити, підвищити тариф на 255%.
Я вважаю це питання дискримінаційним по відношенню до Трускавця, тому сьогодні проблематика ця піднімається на такому рівні високому. Дискусія була дуже плідною. Я хочу подякувати за розуміння, в тому числі за останні кілька років я вам хочу доповісти, що в мене склалося дуже позитивне таке враження від заступника голови обласної адміністрації, яка курує, це жінка, цей напрямок. І ми домовилися за моєю пропозицією про проведення спільного засідання виконавчих комітетів Трускавецької і Дрогобицької міської ради, хоча Дрогобич якось так не дуже зрозуміло до цього віднісся. От. А потім цю проблему я пропонував винести на обговорення, тому що сьогодні Трускавецький водоканал є найбільшим покупцем води Дрогобицького водоканалу. 55% доходів Дрогобича формується за рахунок Трускавецького водоканалу. Тобто ми є найбільшим споживачем, і Дрогобицький водоканал не може сьогодні просто так ігнорувати найбільшого покупця. Я вважаю, що треба спільно це обговорювати, приймати спільне рішення. От, тільки тоді можемо вийти на якийсь алгоритм вирішення цієї проблеми.